Да, воно вже покаже.
Сказати, що вже традиційно стало щороку ми закладаємо при формуванні бюджету кошти для того, щоб придбати нові санітарні автомобілі для швидкої медичної допомоги. Розпочали ми з 7-го року, тоді вперше в історії, хочу нагадати вам, був придбаний автомобіль реанімобіль на базі Volkswagen транспортера. І тоді декілька звичайних лінійних бригад. І так традиційно щороку ми, ви пам'ятаєте, такі ж автомобілі два були закуплені для швидкої допомоги. І зараз ми закупили. На це витрачено з міського бюджету 300 тисяч гривень. Це тільки самі автомобілі. А для того, щоб їх дообладнати, були вже залучені позабюджетні кошти. Значить, десь біля 40 тисяч гривень, щоб машина була укомплектована і ношами, і дихальним обладнанням, і сумкою з медичними препаратами, всім остальним.
Цього часу на станції був 31 автомобіль швидкої медичної допомоги. З них два автомобілі не їздять, так що 29 автомобілів. Ну, звичайно, за цей рік, якщо рахувати від дня міста до дня міста, значить, ми отримали вже 4 автомобілі. Це два автомобілі в минулому році, два оцих автомобілі, що ви бачите. Значить, дивіться, автівок вистачає, так? Виїжджає у нас кожен день на лінію 18 бригад. Так що автомобілями на ту кількість наявну, яка в нас є на станції, станція забезпечена повністю. Ну, звичайно, отримання цих нових автомобілів, воно дасть змогу покращити і показники роботи, ну показники показниками. Вона просто пришвидшить час доїзду, дасть змогу швидше надавати людям, хворим, потерпілим необхідну допомогу.
Дві машини приїхали чисто символічно вручити ключі, ну, щоб швидка працювала і виконувала ті вимоги, які до нас ставляться. Поки там реформа та відбудеться, знаєте, в принципі, що загальний підхід такий, що буде одна служба, буде один телефонний номер. Як воно далі, поки подивимося, Вінниця, три області зараз беруть участь в експерименті. Так що десь, я знаю, через років 5 до нас дійде. Поки до нас дійде, ми все рівно повинні працювати. Да. Воно як в тому цьому, каже, да, чи одне відбудеться, чи інше, да. Але ну, щось має бути. Тому вручаємо тоді ключі. Так, хто?
Водії.
Водії. Все, як там кажуть, як там, ні цього, ні жезла, ні гвоздя.
За цю каденцію це вже восьма і дев'ята машина, в тому числі ми реанімобіль купили. Тому, ну, це важлива ланка в первинній медичній допомозі. Звичайно, хотілося ще трохи, щоб медикаментів додати, але, ну, по крайній мірі, ургентний напрямок ми забезпечуємо, хоча дуже складно, ви знаєте, інші.